Роздуми. Частина перша. Сонце світе. Дерева гнуться під силою вітру. А є місця: ні дерев, ні пташок, ні тварин, ні людей, нічого. Розвалене, розбите. Життя завмерло. І не знаєш, чи буде далі щось, чи не буде. Де щодня з неба падає, але не промінь сонця. Де щодня на землі лежать, але не шишки з ялинок і не листя. Одні віддають останнє, щоб тільки все збулося, а інші забирають останнє, щоб їх збулося. Щоб не гадалося на старості, де гроші взяти. Оці заберуть усе останнє. Прийшов, забрав і пішов. Витяг своїх всіх, витяг внуків, повиїжджали всі. Багатий скаче, а бідний плаче. І не знає, скільки ще йому плакать, і скільки сльоз ще треба пролити, і скільки людей віддати, і скільки він повинен потім назад їх забрати. Та душа тільки з неба споглядати буде. Вже все, що тільки лишиться, це зберегти пам'ять, наскільки це можливо. Ніхто й не знає, чого так. Чого народ хоче одного, а отримує інше. Чого народ вірить? Чого він вірить? Чого він вірить всім, хто йому щось говорить? Чому не думає своєю головою? Чому не запитує себе, де всі ті обіцянки, що все, що обіцяли, чого не збулось? Чого не згадалось, не згадалось, не виправилось все, що можна? Чому народ сидів мовчав? Кожен з нас, кожен винуватий в тому, що зараз відбувається. Тільки коли ми це все зможемо зрозуміти, тільки тоді ми зможемо все це почати виправляти в будь-якій стороні світу. І неважливо, хто хороший чи поганий. Але щодо корупціонера це не працює. Хто втік в перший день? Не знаю. Одне погано, що нічого не змінюється, стає тільки гірше. І гірше, і гірше, і гірше. Все менше грошей, все менше забезпечення, дорогі машини на чорних номерах, все більше грошей накопичується в деяких людей. І ніхто з цим нічого не робить. Судді куплені, все куплене, все продане. Страшні часи, страшна кара. Страшна кара за 30-літню байдужість, 30-літню байдужість з приводу нашої оборонної здатності. І ніхто не знає, коли чи як це закінчиться. Але не можна звалити все на одну людину. Кожна людина повинна зрозуміти, що вона і є президент, вона і є країна, вона і є влада. Настільки, наскільки це можливо. Важко, тяжко, нам тільки голову морочили 30 років, нічого не змінювалося. Тільки одне і те саме. Морочили, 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 морочили і все. Як стадо баранів водили із кута в кут. Одні політики говорять про російську мову, інші розмовляють про українську. Так яка різниця між тими політиками? Ну, всі брешуть. Все одне то брехня. Байдужі вони до всього.